Вітаємо! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Україна. Тема цього відео – TIP-ON BLUMOTION для merivobox. TIP-ON BLUMOTION – це механічна технологія руху для шухляд з фасадами без ручок. Щоб висунути шухляду, потрібно злегка натиснути на фасад. Щоб закрити, штовхнути, і вона м'яко зачиниться. Величезна перевага merivobox у тому, що з мінімальною кількістю універсальних складових можна виготовляти різні типи шухляд з різними технологіями руху. Тож для технології руху tip-on blumotion не потрібні якісь спеціальні напрямні, не треба робити зміни в конструкції шухляди, жодних змін у присадці. Потрібно лише доставити декілька додаткових складових, і ти побачиш, наскільки легко їх підібрати та змонтувати. Про комплектацію самих шухляд merivobox та як їх складати, регулювати, про те, як робити присадку напрямних та фасаду, можна подивитися у відповідних відео, які є на нашому каналі. Ми ж зосередимося на складових tip-on blumotion і встановимо їх. Щоб правильно підібрати ці складові, звертаємося до каталогу Blum. У головному меню знаходимо tip-on blumotion для merivobox і шукаємо інформацію для замовлення. Додатково до стандартної комплектації шухляди треба механізми tip-on blumotion лівий та правий, тригери симетричні, вал синхронізації під розкрій встановлюється за внутрішньої ширини корпусу від 297 до 1370 мм, два адаптери для вала синхронізації. Якщо внутрішня ширина корпусу від 243 до 296 мм, то замість вала з адаптерами треба замовляти суцільний синхронізатор без адаптерів. Тепер про деякі складові більш детально. Механізмів tip-on blumotion є 5 типів. Щоб правильно підібрати потрібний комплект, треба знати довжину напрямних, на які вони будуть встановлюватися, клас навантаження напрямних 40 чи 70 кг і вагу шухляди разом із вмістом, який буде в ній зберігатися. Зрозуміло, що неможливо точно знати, що людина надумає туди поставити в процесі експлуатації, але широкий діапазон значень для кожного типу механізмів вирішує це питання. Тепер приклад. Підбираємо механізми tip-on blumotion для шухляди номінальною довжиною 500 мм, динамічне навантаження напрямних 40 кг і приблизна вага шухляди разом із вмістом буде десь 20-25 кг. Тож нам потрібен механізм L3, його артикул T60H4540. Переходимо до вала синхронізації. Його потрібно розкроїти. Знову ж таки звертаємося до каталогу Blum. Під інформацією для замовлення бачимо формулу для розкрою. Внутрішня ширина корпусу позначається літерами LW мінус 250 мм.
Внутрішня ширина корпусу, в який ми будемо встановлювати шухляду, 564 мм. Тож, 564 мінус 250, довжина вала має бути 314 мм. Якщо використовується суцільний синхронізатор, то формула для розкрою LW мінус 224 мм. Ми зробили попередньо розкрій вала, тож приступаємо до монтажу. Спочатку встановлюємо тригери на напрямні. Це зручніше робити на ще не встановлені у корпус, особливо що стосується нижньої пари. Як вже згадувалося, вони симетричні, тому неважливо, який взяти. Засуваємо його спеціальним виступом у напівкругле гніздо на напрямній і заклацуємо іншу сторону. Тепер те саме на іншій напрямній. Наступний крок – встановлюємо механізми. Для цього перевертаємо шухляду догори дном. Щоб швидко візуально зрозуміти, де правий, а де лівий механізм, ставимо їх на дно металевою частиною вниз. А ось ці гнізда під адаптери для вала мають бути ближче до фасаду і направлені одне до одного. Або можна знайти напис R правий чи L лівий. Вставляємо під кутом виступ на задній частині механізму у спеціальне кріплення на царзі, а тепер притуляємо передню частину механізму в сторону царги до відповідного звуку заклацування. Тепер з іншої сторони. Наступний крок – монтуємо адаптери на вал синхронізації з обох боків. А тепер усю цю конструкцію вставляємо на механізми у спеціальні гнізда. Ставимо шухляду на напрямні і засуваємо до кінця. Готово! Щоб усе працювало ідеально, важливо правильно виставити зазор між корпусом та фасадом. На механізмах є колесико для регулювання шухляди за глибиною. До речі, мінімальний зазор має бути 2,5 мм. Чим вищі та ширші фасади, тим цей зазор може бути більшим, максимум 4,5 мм. Це вже треба регулювати по факту. Швидко виставити зазор 2,5 мм можна за допомогою ось такого шаблона. Якщо шухляда встановлена у корпусі без фасаду, то приставляємо шаблон спеціальним виступом до внутрішньої сторони боковини корпусу навпроти царги і крутимо регулювальне колесико, щоб царга вперлася у шаблон.
Робимо те саме з іншої сторони. Ставимо фасад і можемо додатково перевірити зазор. Важливо, щоб він був однаковий з обох боків фасаду. Ця частина шаблону має товщину 2,5 мм. Якщо шухляда з фасадом, перевіряємо зазор так, як ми щойно робили, і за потреби підрегульовуємо колесиком. І декілька слів про демонтаж. Знімаємо вал з адаптерами, просто витягуємо догори з обох гнізд на механізмах. Щоб зняти механізм, вставляємо пряму викрутку у спеціально промарковане місце та злегка прокручуємо її. Відтягуємо механізм від царги і витягуємо із заднього тримача. Щоб зняти тригер, відтягуємо трішки донизу ту його частину, яка знаходиться ближче до заду напрямної. Обертаємо приблизно на 90 градусів і витягуємо в сторону. Тепер ти знаєш все про tip-on blumotion для merivobox. А можливо, ще є якісь запитання, чи може щось незрозуміло? Пиши, ми охоче допоможемо розібратися. А на цьому будемо прощатися. Гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі на каналі Blum Україна.